Вітаю! І це відео ПИТАННЯ-ВІДПОВІДЬ! Отже, перше питання. Скільки тобі років? 14. І які оцінки отримуєш найчастіше? На канікулах, тому ніякі, але переважно позитивні. Найулюбленіший мультфільм? Льодовиковий період. До речі, скоро буде шоста частина. Де живеш? А що, хочеш зустрітися? Якщо так, тоді шукай мене в Тернопільській області. Який найменш улюблений предмет в школі? Все, що зв'язане з цифрами. Яку хочеш мати професію? Коли поступлю, будете знати. На які гуртки ходиш? На один – культури і мистецтв. І які ігри граєш? На даний час PUBG, але хочу закінчити ігри, бо в мене таке відчуття, що я тупію від них. Повірте, краще прочитати книжку. Коли буде нове відео про Зака Шторма? Ну, по-перше, хотів би вибачитися перед вами, оскільки з моменту публікації по цій темі пройшов рік, і переглядів там ого-го. Але зрозумійте мене правильно, я хотів би закінчити теми по інших мультах, а то на каналі як у смітнику, все хаотично. Але не хвилюйтеся, відео по Заку Шторму будуть скоро, і в мене є одна ідея, яку треба з вами обговорити. Так що не хвилюйтеся, я все пам'ятаю. Коли день народження? Хто з олдів, той знає, на початку весни. Які в тебе хобі? На даний час блогерство. Чи дивитеся ви якісь серіали? Так, переважно це українські, такі як «Будиночок на щастя». Улюблений жанр музики? Мабуть, це народний, професійний і вокальний. Не знаю. Буде огляд на новий Лего фільм? Ні, не буде. Та я не чув про такий фільм, але це мене зацікавило, і я пошукав, і його я знайшов, і впевнився, що ні, не буде. Чи є фільм, серіал, мульт, який змусив вас плакати? Знову вас, середнє студіо. Ти старший за мене і чогось звертаєшся на ви, хоч мало б бути навпаки. І так, є такий фільм і так далі, який змусив мене плакати. Я не пам'ятаю, здається, «Сніговий полон». Переважно це щось зв'язане з тваринами.
Чому вовк в кінці і чому зловісний сміх на початку? Це просто моя шиза. Ну, по-перше, я страшно люблю, страшне, як люблю вовків. По-друге, чого зловісний сміх? Як ти зрозумів, я людина, яка любить щось зробити в стилі містики. Ще в мене назва каналу Лорд, і це в мене асоціюється зі сміхом лорда Гармадона. А ще хто пам'ятає, то моя перша аватарка була зображення 15-го сезону Кристалізація. А ще цікавий факт: лорди носили пурпурний одяг, і моя аватарка була пурпурна або фіолетова, як кому зручніше. На рахунок вовка, знову ж таки, це дивовижні тварини, і те, що він біжить на повний місяць, це окрема історія. Якось так запутано, но щось та й пояснив. На цю тему треба робити окреме відео. Чи є фільм жахів, який вас лякає? Немає, а що в них лякає, це ті довбані скрімери, але це все залежить від самого фільму і сюжету. Плануєш чимось урізноманітнити канал? О, так, насамперед це комікс, а далі побачите. Улюблена їжа. Пироги з борщем і зі сметанкою. Улюблений жанр фільмів. Фентезі, фантастика. Хто вас мотивував до створення відео? Ніхто, майже саме пораду, якщо так можна вважати, дуже гарну пораду знімати відео на українській мові саме дав Мегабрікс, за що я йому дуже вдячний. Яке ваше улюблене відео на каналі? На своєму, точніше, на моєму, якщо так, то це відео про Dreams. Там і відтінки гарно підібрані, і музика, і монтаж непогано, такий простенький, і сам сценарій толково написаний. Мені подобається. А якщо ти не про мій канал, то напиши під цим відео, я відповім. Як ви думаєте, чому у вас так багато підписників? По-перше, їх небагато, а по-друге, це для мене мотивація і заставляє мене думати, що я це роблю не даремно. А що я думаю, так це те, що все-таки мої задумки і старання подобаються людям.
Чи вам подобаються лего анімації? Скажу так, я відношуся до них позитивно. Які відчуття у тебе викликають старі фільми? Не знаю, загалом історичні фільми, бо переважно старі фільми це історичні, тому, ну, трохи дежавю. А ще якщо це чорно-білі фільми, то трохи дає на психіку. Які відчуття викликають старі твої відео? Іспанський сором, але знову ж таки я розумію, що ці відео все те, з чого я починав. Це для мене мотивація, тому я не видаляв старі відео і не видалю. Поради новачкам на Ютубі. Не знаю, я ще сам новачок, але якщо дати пораду, ну тоді якщо ви маєте певну мету і прийшли на Ютуб не заради того, щоб похвалитися, що ви блогер, ні. Якщо ви маєте ідеї, тоді висловлюйте їх тут, хто що б не казав. Улюблена пісня. О, ту-ту-ту. На даний момент немає такої, але можу скласти тимчасовий топ-3. Третє місце Артем Півоваров, «Маніфест».
Вірність гідності, вірність стійкості.
Друге місце Артем Півоваров і Клавдія Петрівна, «Барабан».
Це моє прокричало.
Перше місце Козак Сіромаха, «Зоряно».
А на небі зоряно, зоряно, ніби поле зоряне зорано. А на небі
Таких співаків треба більше. Улюблений одяг. Не знаю, головне, що мені було б в ньому зручно, а який бренд, то для мене значення немає. 5 кіз чи одна корова? Ні корови, ні бика, ні кози, ні птиці, звідки стільки молока і масла у крамницях. Бляха. Улюблений шкільний предмет – історія. Як ставитися до квадроберів? Нормально, позитивно. Не було б квадроберів, не появилось би стільки смішних відео. Тіктокерам і блогерам з інших соцмереж не було б роботи. Так що відносимось до цього з позитивом. Як ставитися до Тіктоку? Негативно. Фу, дурна трата часу. Я вважаю, що Тікток перешкоджає розвиванню українській мові. Через оті москалячі тренди в мене ціла школа підсіла на ту херню. Фух, наче на все відповів. Загалом 37 запитань. Так от, відповів наче на все, тому бувайте!